Відпочиваю від огороду. Було колись у мене таке плаття. Рукавчики прийшли в негодність. Коло хати ще носити хороше, без рукавчиків якось не так. Я взяла його, отак зробила. Ось так. Набрала петлі і в'яжу рукавчик. Я попробувала в'язати рукавчик крючком. Ну, в мене що то теж так само обшила його. Потім думаю, дай крючком зроблю, може, крючком буде швидше. Ну, мені не сподобалось. Я набрала на шпиці 3,25. Дивлюсь, у мене все виходить, все виходить. Плаття ще таке хороше, ну, коло хати буде. Воно було з длинним рукавом. Ну, я не хочу його з длинним рукавом. Я зроблю таке или три четверті, или коротенький, щоб навіть літом, коли отаке там прохладненько, можна було одіти. Я не люблю, коли длинний рукав. От таке тут виходить. Ніби виходить все хорошо. Отак. Отакі нитки в мене така є. Я на вулиці знімаю, і воно надуває, вишенька отцвіла і падається. Така бобінка в мене є. От. Ниточки це беушні. Ну, вони по кольору як-то мені гарно підійшли сюди. Трошки вони, звісно, відрізняються. Але я вважаю, що буде хорошо. Получається так, як от повинно бути. Зверху я почала в'язати. Отут набрала де-то по сантиметра 3 від цієї, де зшиваються плечики. Сюди 3 сантиметри і на цю сторону 3 сантиметри. І почала так. Тут захватила петельку, пішла сюди, тут захватила петельку. І отак пішла, пішла на лице на виворіт, на лице на виворіт. І от так у мене виходить. Мені так нравится, як виходить. Дуже нравится. Ну, а тут же ж крючком воно може було б і швидше, і я б так зробила трохи ажурніше, але воно не вийшло. Що то. Я раза три розпускала, Ну, не то, не то. Ну, от, чим я після огороду, отак я віддихаю. Отак я віддихаю. В'яжу, розпускаю. Все, до побачення.